Привітати вас на базі Головного управління ДСНС України в Київській області. Це наш навчально-методичний пункт. Сьогодні ми проводимо з вами тренінг, такі заняття з питань цивільного захисту.
Укриттями можуть бути як підвали, підземні паркінги. Якщо таке знаходиться дуже далеко, можна використати любі приміщення, будь то залізобетонні конструкції, будь то цегляні конструкції.
Повинні створювати формування та утримувати у належному стані всі системи життєзабезпечення відповідних споруд.
Додати вам сили хоча б на сьогоднішній день.
В повсякденному житті знайти для себе ресурс.
На сьогоднішній день територія України, на жаль, вважається однією з найбільш забруднених в світі вибухонебезпечними предметами.
Теоретичний практичний курс по використанню первинних засобів пожежогасіння. Вогнегасник порошковий ВП.
І в підтвердження того, що сьогодні у вас дійсно був тренінг по цивільному захисту з практичним відпрацюванням, закріпимо це все відповідними документами. Так? Вітаю вас, успіхів. Ми вас вітаємо. Всього найкращого. А це зараз можна фотографувати.